Щодо розгляду
Я вибачаюся.
поведінки депутатів Людмили Бурман, Миколи Колесника, а тоді був Цюпа, я так розумію,
Алло.
Так, Юрій Цюпа.
Юрія Цюпи і Юлія Морозова.
Попович ще був.
Ну, хто пам'ятає, назвіть коли, бо я не.
Ну, тоді, будь ласка, що за
Ну, депутатів міської ради.
Шишка була, Мілобог був.
пропозицію ставить?
Депутатів міської ради Морозов, Колєснік, Бурман,
Яких саме?
Попович, Шишка, Мілобог, точно.
Попович не депутат міської ради.
Попович депутат міської ради.
О, пробачте. Попович відносно депутатів міської ради.
Пропоную поставити на обговорення і приниження.
Ви що, мандат забрали?
Я вам відразу визнаю.
Що ж? Алло, Вадик, я вибачаюся.
Так.
Да, і буквально 10 хвилин потелефоную на комісії.
Колєснік, Морозов, Бурман, Попович, Цюпа, Мілобог, Шишка.
Дякую, да. Ні, ну все, три хватить вам.
І хай міський голова побачить, хто насправді бажає розібрати ситуацію, бо нас буде звинувачувати, що ми когось прикриваємо і не хочемо встановити істину. І секретар, і міський голова побачать, як працює комісія.
Зрозуміло. Тоді я ставлю пропозицію Олександра Макаренка розглядати не звернення, а дії депутатів міської ради, які відбулися 23.03.18. Я так розумію, в кабінеті першого заступника.
Першого заступника.
Депутатів перелічте, будь ласка, яких ви процитували.
Та все, тут вже записалося.
Олег, прочитайте.
Морозов, Шишка, Попович, Колесник, Милобог, Цюпа.
Цюпа, Михайло, представники всі.
Всіх перелічили, так? Да? Все, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Ще й три проти.
Так ну, ви за нас? Все-таки голосування підкреслюється, що ОДОТ не правий, не розглядаємо, ми не бандюги.
Повертаємось.
Ми хулігани.